Підтримувати.
Зараз будемо обговорювати те, що вчора сталося у Полтаві і чи могло воно не статися. Долучаємо одразу двох народних обранців. Олексій Гончаренко, народний депутат від фракції «Європейська солідарність». Вітаю.
Добрий ранок.
І Alexandr Fedienko, народний депутат від фракції «Слуга народу». Вітаю вас.
Доброго ранку.
Шановні, будемо говорити дуже обережно, тому що ми чекаємо результатів розслідування. У сухопутних військах пообіцяли провести власне розслідування. Також народні обранці з профільного комітету, ваші колеги мають зібратися на закрите засідання, щоб обговорити, що ж все ж таки вчора сталося у Полтаві. Зараз, які ваші попередні висновки? Знову ж таки, не спекулюючи на почуттях рідних, будемо ем, зараз оперувати саме фактами. І, можливо, ви маєте більшу інформацію, ніж ми і наші глядачі, і дещо можете нам розказати. Пане Олексію, давайте з вас почнімо.
Вітаю вас. Сказати добрий ранок не доводиться і після вчора, і після сьогоднішнього Львова. Трагедія за трагедією, дуже складно. Перше, звичайно, слова співчуття всім і в Полтаві, і у Львові, і в інших містах, де ворог продовжує гатити і люди гинуть. Ніякої більшої інформації особисто я не маю, як народний депутат, ніж те, що бачимо ми всі. Дійсно, має бути розслідування, і дійсно мають бути, якщо є винні в якійсь недбалості або неналежної реакції на там те, що ну, чуємо, що там, можливо, був розвіддрон над Полтавою довгий час, ще щось, багато розмов, але дійсно нам потрібні факти, нам потрібні результати розслідування. Єдине, що ну, це вже час, якщо є відповідальні, якщо там десь халатність чи ще щось, то це має бути вже покарано. Тому що, на жаль, це не перший випадок, не другий випадок. Ворог буде продовжувати намагатись бити якомога, якомога сильніше, якомога більше вбиваючи. Це їхня мета. Наше завдання – зберегти якомога більше людей, і за це відповідають всі ті люди, які є очільниками на різних рівнях. Тому тут дуже важливо, щоб кожен розумів свою міру відповідальності.
Ну, я трохи нагадаю, що відбувалося вчора в медіапросторі. Заступниця Комітету Верховної Ради з нацбезпеки та оборони Мар'яна Безугла, вона першою у Фейсбуці натякнула, що в Полтаві сталося щось погане. При цьому згадала удар по українських військових у Зарічному, які зібралися тоді на шикування в листопаді двадцять третього року, який, за її словами, нічому не навчив командування. Згодом з'явився коментар від Міністерства оборони України, і вони заперечили, що було шикування військових, сказали, що жодного шикування не було, відбувався навчальний процес. Ну і також військовий журналіст Юрій Бутусов пов'язав численні жертви з діями командирів Збройних сил України. Пане Олександре, слухаємо вас.
Мої щирі співчуття родинам, сім'ям, на жаль, тих, хто загинув під час цього теракту, бо інакше це назвати не можу. Дивіться, ну, якщо ми можемо казати суто в питаннях, в то, тій інформації, що я знаю, як член Комітету національної безпеки, оборони та розвідки і як голова підкомітету, який опікується питаннями зв'язку військового, я поспілкувався безпосередньо з тими військовослужбовцями, які навчались, проходили навчання в цьому закладі. Хочу звернути увагу, що це не студенти, не курсанти, це мобілізовані або контрактні військовослужбовці, які на термін від там п'яти тижнів до двох місяців проходили відповідне там перенавчання, перекваліфікацію і так далі. Е, ніякого шикування, як вони мені повідомили, не було. Е, був звичайний навчальний процес. Е, як тільки відбулася повітряна тривога, е, була команда рухатись до бомбосховищ, але, на жаль, ми всі знаємо, що балістичні ракети, вони літають достатньо швидко, їх практично неможливо перехопити. Полтава знаходиться достатньо близько до зони ураження. Єдине, що треба тільки розуміти, що це військовий навчальний заклад, і потрібно все ж таки військовим розуміти, що вони всі знаходяться під ударами. Треба просто перебудовувати в майбутньому процеси навчання, робити їх підземними вже. І оту практику, коли військові навчаються в аудиторіях, потрібно припиняти. Бо хочу нагадати, що навіть лівобережжя міста Києва також знаходиться під балістичними ударами, якщо їх іскандери підходять достатньо близько до зони пуску. Тому от, на жаль, така історія. А далі, звісно, хай розбираються з цим відповідні правоохоронні органи. Дійсно, сьогодні в комітеті буде закрита нарада, ми будемо заслуховувати, більше завтра, перепрошую, ми будемо заслуховувати відповідних очільників, лічильників всіх цих військових формувань, командирів і вже робити висновки. Єдине, що я просив би все ж таки, щоб всі, хто читають Фейсбук і деяких народних депутатів, <clears throat> не робили з цього висновку. Дивіться, ми, звісно, можемо зробити будь-якого військового керівника винним у цьому питанні, да? Але ще раз хочу наголосити, що це війна і, на жаль, неможливо прорахувати всі ті сценарії, які застосовує ворог для ураження наших військових навчальних і інших військових об'єктів.
Так, ну для Полтави це було однозначно шоком, тому що Полтава, в принципі, вважається відносно безпечним регіоном і тиловим регіоном. В принципі, те, що відбулося вчора, це одна була з найбільших точкових таких несподіваних ударів по, по таких от тилових регіонах України. Пане Олексію, так.
Ну, я, я вибачаюся, але ну, давайте подивимось на мапу з вами. Ну, яка Полтава тилова?
Те, що там, на, на щастя, було менше атак перед цей, цей час, але це, на жаль, ніяк не робить її тиловою. Яка там відстань до кордону з Росією? Яка там відстань для балістики? Ну, там дуже мала відстань, на жаль. І тут я погоджуюсь абсолютно з колегою, що ну, будь-яке навчання військових має бути якомога далі від зони враження російських сил, масове навчання. Ну і, звичайно, воно має відбуватися в спосіб, який стовідсотково гарантувати безпеку неможливо, ми теж з вами це розуміємо, але все-таки ну, максимально, максимально дозволяє зберегти життя в разі атаки ворога.
Пане Олександре, можливо, ви маєте інформацію, якої якості бомбосховище і укриття? Ми розуміємо, що йдеться про балістику, і, власне, місцеві говорять про те, що майже одночасно відбувався сигнал повітряної тривоги, пролунав і вже вибухи безпосередньо. Яке укриття в цьому навчальному закладі?
Я був в цьому навчальному закладі, але я був е, до початку повномасштабного вторгнення. Я був десь там в двадцятих роках в цьому навчальному закладі, дивився. Ну, це звичайно, е, це звичайно, звісно, це не бомбосховище, яке витримує ядерне ураження. Це зона, ну, тобто це підвальна зона укриття, де можна все ж таки перебувати. Але все ж таки, давайте будемо реалістами. Ті е, вже медійні стали е, картинки, які кажуть про ураження безпосередньо балістичними ракетами. Е, більша частина, на жаль, таких укриттів теж не будуть витримувати, але вони хоча б будуть допомагати зберегти життя відповідних наших військовослужбовців. Це дуже важливо.
Які ваші припущення? От сухопутні війська України повідомили, що безпеку особового складу на військових об'єктах після удару по Полтаві буде посилено. А в який спосіб її може бути посилено зараз і чому це не було можливим дотепер? Олексію.
Ну, друга частина питання тут, на жаль, не до мене, але те, що, ще раз повторюсь, це ж далеко не перша атака по там, де навчаються наші військові, і, і далеко не перша трагедія. І, і тут, знаєте, я з одного боку теж всіх закликаю бути стриманими і е, дійсно там більш орієнтуватись на офіційну інформацію. А з іншого боку, ну якщо ви це ви правильно робите, що ви про це говорите, я маю на увазі от телеканал Київ, те, що ви це обговорюєте тему. Бо ми маємо, знаєте, якщо ну, ми не говоримо про це, якщо мовчимо, бо було декілька випадків, про які ну, ми в суспільстві майже не говорили.
І, і, на жаль, тоді і висновки не робляться. Шкода, звичайно. Але, ну, так от, на жаль, у нас це працює. Тому тільки якесь висвітлення, тільки розголос, він спонукає до того, щоб були зроблені необхідні висновки. А висновки – це просто життя, це врятовані життя майбутнє в майбутньому. Тому, ну, мовчати про це не можна, але, звичайно, що треба бути, ну, наскільки можливо стриманими, але, безумовно, вимагати реакцію і вимагати реакцію системно. Не просто там жалоба, не просто ще щось, а конкретні висновки, конкретні винні, тому що люди мають знати, що вони, якщо вони є, я ще раз, я не є слідство, але, ну, це має бути відповідь на це питання чітко сказано. Якщо їх немає, це теж має бути пояснено. А чому їх немає і чому нічого не можна було зробити. І системні висновки щодо організації навчального, підготовчого процесу для того, щоб зменшити, максимально зменшити вірогідність майбутнього.
Тут от цікаве є зауваження від наших глядачів, пане Олександре. З приводу обстрілу навчального закладу, мабуть, треба взагалі переглянути місця навчань курсантів і їхній рух до укриттів. Неодноразово спостерігаю, як курсанти протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин від початку тривоги йдуть до метро по вулиці, що при балістиці досить небезпечно. Пане Олександре, ви зрозуміло, що будете на комітеті слухати всі звіти, будете слухати відповідальних осіб. Все одно ви будете йти на цей комітет з певними вже пропозиціями. Що би ви сказали?
Дивіться, окрім того, що я вже сказав, що все ж таки треба перебудовувати е, навчальні процеси, можливо, робити навіть релокації навчальних процесів, якщо ми кажемо про е, військові навчальні заклади. Хочу нагадати, що все ж таки це був командирський склад, сержантський склад, якого і так не вистачає, до речі, в Збройних силах України. Росіяни це розуміють, і вони недаремно вдарили по навчальному закладу, який готує зв'язківців, бо зв'язок – це комунікація на лінії фронту, на полі бою, це дуже важливо, координація і так далі. Вони це розуміють, вони ж даремно тут туди вдарили. Але зі свого боку я вважаю, що е, і Олексій, я з ним повністю погоджуюсь, що просто по Полтаві просто не було таких ніколи прильотів. Вона практично не обстрілювалась, дивіться. І, можливо, там не вистачає сили засобів, які стосуються протиповітряної оборони. Можливо, треба все ж таки ті міста, де знаходяться такі навчальні заклади, інші військові установи, треба підсилювати з точки зору як активної протидії протиповітряної оборони, так і засобами радіоелектронної боротьби. Я не знаю, дивіться, ще раз хочу наголосити, будемо слухати звіти, робити висновки і давати пропозиції.